На Росії розстріляли пілота Ту-95, який бомбив Україну. Про це повідомляє Головне управління розвідки Минобороны України. Йдеться про майора Стігачова Олега, командира екіпажу стратегічного бомбардувальника Ту-95. Його розстріляли у місті Енгельс. Розвідка уточнює, чи вижив окупант. Олег Стігачов – льотчик військово-космічних сил Росії 1983 року народження. Він служив на авіабазі Енгельс і безпосередньо причетний до завдання ракетних ударів по цивільних об'єктах в Україні та вбивств українців, заявило ГУР. Внаслідок атаки пілот зазнав вогнепальних поранень. У розвідці вкотре нагадали, що на всіх воєнних злочинців чекає розплата. Воїни ГУР знають усі імена, адреси, номери автомобілів, звичні маршрути і звички. Нагадаю, 11 липня в українській розвідці підтвердили, що у Краснодарі було ліквідовано командира підводного човна «Краснодар» Станіслава Ржицького, причетного до ракетних обстрілів по Україні. Прес-служба ГУР повідомила, що це сталося 10 липня, коли Ржицький займався пробіжкою в Краснодарському парку. Близько 6 ранку в нього 7 разів вистрілили із пістолета Макарова. Ржицький помер на місці. Українська розвідка повідомляє, що через рясний дощ у парку було безлюдно, тому немає свідків, які б могли б розповісти деталі або упізнати нападника.